Я вже вдруге натрапляю на схожий контент, і ніхто не оприлюднює продавців, є в цьому щось скрите, в кожного свої інтереси. Едуард написав. Це на рахунок того, що ми отримали зразок, передали в лабораторію мікробіолаба, і вони зразу зробили результат. І там не виявилося жодного ні азоту, ні фосфору, ні калію. Хоча наче здавав НПК. Дивіться, Едуард. Інтерес попередить українських аграріїв, щоб переходили на нормальні добрива, а не на ту хреновину, якою зараз напічкана Україна, і тих дільців, які це все витворяють. Тому що згранулювати добрива теж треба гроші, розумієш? Це ж не просто так, це просто виробництво, накатана історія. І маленьким фермерам сують це все діло під якоюсь нітроамофоскою, розумієш? Або діамофоскою. А скільки фермерів, от скажи, будь ласка, здасть на аналіз, наприклад, за 2000 гривень зробити аналіз в лабораторії? Та одиниці. Більшість запхне його в сівалку і поїде сіяти. Розумієш? Тому що коли ви вже купили, назад майже дороги немає, по великому рахунку. Мало хто забере, розумієте? Я не знаю. Я замалював тільки прізвище, адресу тої людини, яка надала аналіз. Тому що тільки він знає <clears throat> того покупця чи, ну, того продавця, хто йому продав ті добрива. Я не в курсі, розумієте? Ми передаємо зразки в нашу лабораторію. Хтось каже, що з лабораторією є, можуть бути питання. Там стоїть світове обладнання в той лабораторії. Я вам обов'язково поїду, покажу. Там вона сертифікована ISO 17025. Це значить, в будь-якій лабораторії Європи ви можете перевірити, у кого є сертифікат ISO. Тобто єдиний європейський стандарт, розумієте? Я про цю всю історію. А те, що у когось якісь свої інтереси, звісно, я всіх переконую, що пів світу перейшло на РКД, вносять РКД, а ви сидите на гранульованих добривах. Чого наше господарство в 30 тисяч гектар плюс перейшло на РКД? Чого, колеги? Та тому що саме така сама фігня. То гівно якесь привезуть, то грудку привезуть, то постоїть грудка вже, то злипається, то, ну, блін, купа питань. І ще й не відповідає там заявлена історія. І зато ми прийшли на РКД, самі варимо, запрошуємо до співпраці всіх. І кажу таке: приїжджаєте і стоїте. Стоїте, дивитеся, щоб ви виготовили вашу партію якісно. От і все. Хто вам таку можливість, опцію дасть? Хочете, вносьте ту херновину, вже яка дешевше коштує на ринку. Тільки перевіряйте їх. І з можливістю того, що повернення, бо буде вам щастя, як оцьому людині продали. Тримайтесь, успіхів вам!